Сьогодні ми розглянемо таке питання. Чому ж вам не вдається успішно ловити щуку в холодну пору? Я зустрічаю багато рибалок, які стверджують, що в вересні бере краще всього, а далі щука ловиться дуже погано і в листопаді вже готуються до першоліддя. І зовсім ігнорують ловлю щук. В цей час у щуки міняється поведінка, і рибалки, які знають певні особливості, продовжують успішно її ловити. Розглянемо причини, чому так відбувається. З похолоданням вся мирна риба відходить від берегів на більш глибокі ділянки. Це не обов'язково повинна бути яма, риба може стояти просто на ближній брівці. За білою рибою йде щука. І рибалки, які звикли ловити прибережних щук, звісно, більше не отримають клювань, що дозволяє їм стверджувати про неактивність щуки в цю пору. Ще одна особливість – зміна часу активності. Якщо при температурі води двадцять градусів щука може бути активна весь день з перервою в декілька годин, то за температури води тринадцять і менше на зміну постійній активності приходять так звані виходи. І точний час, коли вони бувають, важко визначити, але є деякі закономірності. Своїм спостереженням я знайшов підтвердження і в наукових статтях, де за допомогою радіомаяків визначали час активності щуки. Для теплої пори року, з травня по вересень, це активність в перші години після світанку і навіть в першу годину перед світанком, що спостерігається в літню спеку. Активність починає спадати і десь біля десятої-одинадцятої години майже нульова, що продовжується до другої-третьої години і далі з кожною годиною активність росте, пік її приходить на перші години до та після заходу сонця. Після вересня звички щуки міняються, і рибалки також повинні міняти свої. Пік активності зміщується і наступає вже через годину після світанку і за декілька годин перед заходом сонця. Таких висновків прийшли в результаті досліду, і в більшості випадків на практиці виходить ще раз і ще підтверджувати це. Але виходячи з моїх спостережень, все ж таки в холодну пору вихід буває всього один раз за день, і дуже часто це відбувається за півгодини до заходу сонця, коли більшість рибалок, які відплавали весь день, вже покинули водойму. А в тебе починає ловитися одна за одною на тих місцях, де до цього зупинялись з десяток рибалок. Підводячи короткий підсумок, Я вважаю, що на перше місце в успішній риболовлі можна поставити правильне місце і час. Одне без другого не принесе успіху. Те саме місце знайти важко. Це може бути як локальний коряжник на глибині, можуть бути входи і виходи з ями, а може бути взагалі зовсім непримітний участок, де просто зупинилась поласувати зграя плотви і її пасуть щуки. Я б рекомендував шукати рибу поряд з літніми стоянками, але на більшій глибині. Також гарно себе зарекомендували коряжники і краї ям. Але дуже часто риба там просто відпочиває і відмовляється їсти взагалі. Час лову можна виявити тільки практично, або самому, або з розповідей інших рибалок. Дуже часто час виходу зберігається декілька днів, а то й навіть тижнів, якщо не міняється погода. Наступне, що не дозволяє вам успішно ловити, це проводка. Руки пам'ятають ще літню проводку, і для того, щоб перестроїти себе на більш плавну, потрібен час. А деякі рибалки навіть і не замислюються над цим. І ловлять літніми проводками і на літні снасті, що негативно впливає на результат. В холодній воді все уповільнюється, і не тільки рухи тіла, а й реакція нервової системи щуки, що впливає на швидкість прийняття рішень. Тому потрібно зменшувати вагу джиголовки, щоб приманка зависала і довше знаходилась в полі зору. До речі, вчені з'ясували, що за температури води нижче одинадцяти градусів поле зору також зменшується за рахунок зменшення фокусної відстані в оці щуки. В мене було декілька ситуацій, коли після закиду я починав займатися своїми справами і виходила пауза після падіння в десяток секунд, що змушувало щук зацікавитись приманкою, і відразу після підйому була атака, а то й атакувала просто лежачу на дні приманку. Тому для успішної риболовлі потрібно використовувати більш плавну подачу на максимально малих грузах, які можливо використовувати в ваших умовах. На третє місце я поставив приманку. Сюди відноситься колір, розмір і тип. Якщо з розміром і кольором ми розібралися в попередніх відео, хто не бачив, посилання буде в описі, то з типом все ще простіше. Можна використовувати на глибині до трьох метрів мінохи з паузами декілька секунд. Особливо це ефективно в теплу погоду, коли на поверхню підіймається мальок. В усіх інших умовах я б використовував силіконові приманки з агресивною грою. Це приманки з великою лопатою і масивним тілом. Якщо на них немає результатів, то роблю перехід на приманки з більш спокійною грою по типу Easy Shiner або Swing Impact. Також в цей час часто добре себе показують твістери.
Ось ми підійшли й до останнього, від чого залежить ваша успішність риболовлі. І це буде погода. За погоду взагалі сказати щось дуже важко. Скільки рибалок, стільки й думок. У когось клює тільки в похмуру погоду, хтось їздить тільки в сонячну, і таких варіантів купа. І так як в цьому питанні думки рибалок сильно відрізняються, я звернувся до наукової літератури і, м'яко кажучи, був шокований в результаті деяких досліджень. Так як інформації дуже багато, детально вплив погоди розглянув в інших відео. Головне, виявляється, рибалки вірять в дуже багато міфів, зв'язаних з погодою. Мабуть, з метою виправдати свій нульовий результат, що я й сам неодноразово робив. Хоча бувають випадки, коли в мене нуль, а у людей на десять кілометрів вище по течії досить добре клювало. Все ж таки, я вважаю вплив погоди на рибу не такий значний, як на рибака, тому вона на останньому місці. Тож в підсумку, якщо ви на місці, де є риба, і дочекались її виходу, ніяка погода не зможе вам помішати зловити її, якщо у вас буде правильна проводка і більш-менш підходяща приманка. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк.